Дощ жовтого кольору сьогодні спостерігали вінничани. Опади, що не припиняються від ранку, залишають на автівках та одязі руді осади. Мережею вже ширяться фото та відео, а містяни переймаються за якість повітря.
Сьогодні погода Вінницької області та місто Вінниця обумовлюється виходом циклону з південного заходу. Зараз ми спостерігаємо, що цей дощ йде з якимись домішками. По всій вероятності, то, що спостерігалося вчора в Греції, сьогодні вже перемістилося на територію України. Пыль – это такі домішки в атмосфері, які нам при випадінні дощу дають такого опади в виді жовтого кольору.
Працівників та відвідувачів Вінницької міськради попросили покинути будівлю. Причина – повідомлення про замінування, яке надійшло близько 11 ранку одному з працівників. Усіх з приміщення евакуювали, після чого працівники поліції та ДСНС обстежили будівлю. Вибухонебезпечних предметів не виявили, міська рада відновила роботу.
На Одещині бійці ДСНС ліквідовують наслідки ранкового ворожого ракетного удару. Внаслідок атаки постраждала 43-річна жінка. Ударною хвилею пошкоджено близько 30 будинків. Вночі армія РФ вдарила по житловому комплексі у Харкові. Постраждали шестеро людей. Також пошкоджено три багатоповерхівки, понад 30 автомобілів, кафе, магазини, офіси.
Росіяни здійснили запуск ракети С-300 з території Білгородської області. Щонайменше дві ракети влучили у Шевченківському районі. Вилучаються залишки ракет для проведення належних експертиз. За фактом цього воєнного злочину відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 438 Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни».
Окупанти продовжують тероризувати Херсон. Ввечері обстріляли житлові квартали центральних районів міста. Внаслідок прильоту пошкоджені гаражі та газогін.
Включаю колонку, вода не греется, горит газ, а вода бежит холодная. Я сразу докумекала, что это что-то повреждено. Вышла, слышу, шипит.
У будинках місцевих жителів повибивало шибки.
Вот сюда влетело. И вот, мы это вчера мне клеенкой заделали окно. Видите, что делается?
П'ять разів окупанти обстрілювали Дніпропетровщину дронами та артснарядами. Пошкоджені агрофірма та сільгосппідприємство, а також дві лінії електропередач. Без світла залишилися понад 2000 родин.
Потужні та необхідні на фронті. 20 пікапів для українських захисників вже невдовзі поїдуть на передову. Ці автівки вдалося закупити завдяки консолідованій роботі обласної та міської рад, а також громад Вінниччини. Свої власні внески робили і депутати, аби підсилити тих, хто боронить Україну на лінії вогню. З перших днів повномасштабної війни Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб налагодив контакти з бригадами і забезпечував їх необхідним обладнанням. Допомагати захисникам координатори та співзасновники продовжують і далі.
Зараз ми робимо баги, які будуть теж використовуватись на фронті, лазні, які потрібні сьогодні військовим. Це і хімічні грілки, які ми постачали і будемо постачати на наступний рік для бригад, з якими ми працюємо. Це і дрони, і різні безпілотні системи, тепловізори, ну тобто все, і засоби радіоелектронної боротьби, все, що необхідно і все, що ми можемо. У нас у всіх одна ціль. Ми маємо перемогти у цій кривавій війні, яку розв'язала Росія проти України. І це завдання для всіх. Перш за все, треба пам'ятати про наших воїнів, про тих, хто сьогодні зброєю в руках боронить нашу державу і знищує ворога.
Зупинка під знаком «Стоп-контроль», перевірка документів, що посвідчують вашу особу, а віднедавна ще й спецдозвіл. Потрапити до населених пунктів, які знаходяться у 5 кілометрах від державного кордону, стало складніше.
Рішення про посилення прикордонного режиму Кабінет міністрів України ухвалив наприкінці минулого року, але зараз режим посилили. Затверджений порядок передбачає отримання дозволів на в'їзд, перебування, проживання та проведення робіт у прикордонній смузі. Особливо це стосується чоловіків призовного віку. На Вінниччині такі нововведення діють на ділянках чотирьох територіальних громад – Яришівської, Могилів-Подільської, Ямпільської та Студенянської.
На сьогоднішній час можна сказати, що тільки триває процес видачі дозволів, а також триває більш інформаційна роз'яснювальна робота серед населення.
За словами лейтенантки Могилів-Подільського прикордонного загону Олександри Сагайди, до посилення прикордонного режиму більшість водіїв ставляться з розумінням.
Ми проводимо роз'яснювальну роботу з тими, хто прямує з інших областей, також з місцевим населенням. Транспортний потік не зменшився.
І якби були ресурси, треба ще посилювати, тому що хтось має працювати, хтось має воювати, служити, наводити порядки.
Наявність відповідних дозволів перевірятимуть прикордонні наряди та мобільні контрольні пости. Посилення прикордонного режиму торкнеться переважно чоловіків призовного віку від 18 до 60 років. Втім, особам, що прямують у прикордонну смугу з метою перетину державного кордону у пунктах пропуску або рухаються загальними дорогами державного значення, відповідні дозволи отримувати не потрібно.
Хотілося б зазначити, що такі дозволи перш за все потрібні для людей, Які знаходяться в цій прикордонній смузі, яка є завширшки 5 кілометрів від лінії державного кордону, поза межами населених пунктів. Тобто це можуть бути і поля, ліса, виконувати будь-яку роботу за межами населених пунктів.
Подати заяву на отримання дозволу на в'їзд, проживання, перебування чи проведення робіт у прикордонній смузі можна у кілька способів. Надіслати її на електронну адресу Могилів-Подільського прикордонного загону через Укрпошту чи Нову пошту, або принести заяву до загону особисто. Ілля Іскра, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Минулої доби рятувальники Вінниччини ліквідували дві пожежі. У Тульчинському районі зайнялась господарча споруда. Як повідомляють в ДСНС, найімовірніше причиною стали дитячі пустощі. Того ж дня вже у Хмільницькому районі полум'я знищило шиферну покрівлю будівлі та електропобутові, будівельні та слюсарні інструменти всередині. Усе це наслідок короткого замикання електромережі.
Останні 2 тижні у сервісних центрах МВС помітний ажіотаж. Тут побільшало охочих перереєструвати свої транспортні засоби. А талон на омріяний візит варто брати за 2 тижні. Десятки вінничан щоденно стоять у чергах, аби змінити власника своїх автівок. Тут здебільшого ті, у кого більше однієї машини у власності. Втім, чи пов'язано це з ухваленням закону про мобілізацію, не коментують.
Категорія Б. Практичний іспит.
І публічне люди.
У сервісному центрі МВС кажуть, попит на перереєстрацію транспортних засобів дійсно зріс, але точну причину встановити складно.
Аналізу окремого не проводимо тих реєстраційних операцій і причин, тому що у всіх людей вони різні, але дійсно з часу ухвалення закону в рази збільшився попит, дійсно у нас збільшилися черги. І якщо дивитися, то є такі питання, що чоловік перереєструє авто на дружину, дружина на чоловіка, на дітей, тому певним чином, да.
Перереєструвати автівку прийшла і Ніна Шаурська. Вона тимчасово проживає за кордоном і змушена змінити власника транспортного засобу, аби пройти технічний огляд.
Мы переоформляем машину, которая сейчас по доверенности на моем муже, на меня. Про мобилизацию вообще никаким чином, мы оба пенсионеры, но мы живем временно во время войны в Германии. И там для того, чтобы пройти технический осмотр машины, должен присутствовать собственник.
То есть проходить не собственник не может. Поэтому нужно, чтобы она была оформлена на мне.
Не спиняють вінничан також і ціни на послуги, які нещодавно зросли. Зараз перереєстрація автівки коштує 755 гривень без заміни номерного знаку. Якщо ж його змінювати, то вартість вища – 910 гривень.
Для того, щоб громадяни могли зареєструвати або перереєструвати транспортні засоби, здійснити первинну реєстрацію транспортних засобів, громадянам необхідно зареєструватися в електронній черзі, отримавши талон на послугу в територіальному сервісному центрі ГС МВС, або ж отримати такий талон в онлайн-черзі в терміналі територіального сервісного центру МВС.
Щоденно у Вінницькому сервісному центрі приймають понад 200 відвідувачів. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».
Тримали Азовсталь, Харків і Херсон. Восхваляли Бога та всіх святих в унісон.
Вірш присвяту усім тим, хто зараз обороняє країну, Олена Побережна написала після знайомства із військовими. Жінка часто відвідує поранених захисників у шпиталях. Каже, на поезію надихнули їхні історії та героїзм.
Разом зі компанією дівчат своїх ми періодично відвідуємо шпиталь, і в свій час народився вірш після одної з таких зустрічей з нашими воєнними. Цей вірш про те, що потрібно боротися, це якби подяка, посвята їм, про те, як вони стояли і стоять по сьогоднішній день.
На благодійному літературнику «Мелодія українського слова» свою авторську поезію представила і 14-річна Анастасія Парасунько. Це її перший вірш на воєнну тематику.
Страшна весна сьогодні в ріднім краї, дощі кроваві градами гримлять, та віра сильна серце наповняє, нас янголи сміливі боронять. Треба нагадувати людям, що зараз на даний момент війна, що життя – це дуже важливо, що нас воюють наші захисники в жахливих умовах, і це треба нагадувати.
Різні, самобутні і талановиті. До заходу долучились 14 учасників віком від 9 до 46 років. Такий творчий проєкт у Вінниці організовують вперше за ініціативи Департаменту соціальної політики міськради спільно з партнерами та міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом.
Дуже важливо те, що ми поєднали саме українське слово на сьогоднішній день – це і патріотичне виховання, і молоді, і дітей, і дорослих. І саме з цією метою, популяризацією України, українського слова, і також при цьому ми відкрили, скажімо, такий збір для підтримки наших хлопців ЗСУ.
На літературнику відкрили благодійний збір, де кожен присутній зміг поповнити банку на допомогу Збройним силам України. Гроші збирали для однієї з військових частин, де служать вінничани.
Всі ми повинні згуртуватися для того, щоб нашим оборонцям було легше Здолати нашого ворога. А для цього потрібно нам всім донатити. Кошти будуть перераховані на потреби армії, або в залежності від того, скільки буде зібрано, може, щось купиться вже якийсь конкретний девайс для військових.
Усі учасники літературника отримали дипломи та подарунки. Проєкт «Мелодія українського слова» планують проводити і надалі, аби популяризувати українське слово та підтримувати армію. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».